Відгадай загадку. Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає. Стає гарно навкруги. Золоті сади, луги. Хто подарував цей одяг? Хто їх так розмалював? Так, це осінь чарівниця. Подивись, на картині теплий осінній день. Зображено маму і троє дітей, донечки і маленький синочок, які вийшли прогулятися в парк. Мама йде поряд із дітьми. По виразу обличчя мами видно, що вона із ніжністю і любов'ю дивиться на свого синочка, поклавши руку на плече доньки. Цим художник підкреслив любов мами до своїх дітей. Маму і доньок художник намалював без головних уборів. Також у мами розстебнуте пальто. Це свідчить про теплу погоду. На доріжку, на якій вони ідуть, падає їхня тінь. Цим художник показав, що день сонячний. Зрідка з дерев падає листя. Це свідчить про тиху, безвітряну погоду. Ця картина зображує дружню сім'ю, нагадує нам про те, як важливо проводити час зі своєю сім'єю. Ти уважно слухав мою розповідь. Дай відповіді на запитання. Хто зображений на картині? Де, на твою думку, вони знаходяться? Яка пора року зображена на картині? Як художник показав, що на вулиці тепло? Як ми можемо зрозуміти, що на вулиці сонячна і тиха погода? Скажи, а ти ходиш гуляти зі своїми батьками? Що цікавого ти там бачив? Бажаю тобі успіхів! У тебе все вийде.